14 із 14 шахедів вполювали наші оборонці неба. Підбиваємо підсумки доби та ситуацію на Дніпропетровщині. Будують нові, розширюють наявні. У Кам'янському продовжують облаштовування укриттів. Вже п'ятий рік поспіль талановита молодь нашого міста збирається на Dance Fest. В ефірі новини нашого міста. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. І на початку огляд надзвичайних подій області. Вночі ворог обстріляв з артилерії Нікополь. Пошкоджені вікна у будівлі місцевого підприємства. На щастя, люди не постраждали. Загалом же цієї ночі сили оборони збили над Україною 14 із 14 ворожих шахедів. Безпека дітей – одне з найважливіших питань під час війни. У Кам'янському не припиняють роботи з облаштування та збільшення спроможності укриттів у школах та дитячих садочках. Будують нові, розширюють наявні, щоб якмога більше дітей могли навчатися очно в одну зміну. Роботи контролює міський голова.
Маленькі кам'янчани повинні вчитися навіть в такий непростий час. Завдання влади – подбати про їх безпеку та комфорт.
Ми збільшили в два рази розмір укриття на нашому 18-му садочку, збільшили в два рази розмір укриття у 4-й школи та облаштували укриття для дітей, які навчаються в 29-му садочку на БАМі.
У 29-му садочку власного укриття не було. Під час тривоги малюків водили у сусідню гімназію, тож доклали максимум зусиль, аби облаштувати укриття для найменших дітей на території садочку.
І батьки задоволені, і малюки задоволені, і персонал тим паче задоволений те, що ми можемо працювати в таких комфортних умовах. Да, тут затишно, тут тепло, тут спокійно, головне поряд.
Також було облаштовано та розширено укриття у 18-му садочку на Черемушках. А ще завдяки збільшенню укриття усі діти повернулися до навчання офлайн у 4-й гімназії.
Зроблена вентиляція, освітлення, додаткове освітлення і туалет. Пофарбовано все, зроблений ремонт, другий вихід побудований. Розрахована зараз загальна місткість на 250 осіб. Виносимо щиру подяку міській раді за оперативне і гарне побудоване нам в нас укриття.
Нарешті відновився. 15 грудня після масштабної кібератаки Київстар врешті-решт повернувся до своїх абонентів. У компанії повідомляють, що першим пощастило мешканцям Івано-Франківської області. Там ще вчора відновили мобільний інтернет. В інших же областях станом на 14 грудня відновили голосовий зв'язок. Фахівці Київстару зазначають, що з метою уникнення перенавантаження мережі, відновлення послуг та стабілізація роботи відбувається поступово. Все ще виникають короткочасні складнощі із якістю зв'язку, які усуваються. Нагадують, що час від часу телефон варто перезавантажувати, а для безпеки краще замінити паролі.
У місті, зокрема на вулицях Широка, Колеусівська, систематично прибирають стихійні сміттєзвалища. Робота з догляду за містом ефективно проводиться завдяки тендеру, який відбувся ще на початку року. Мої колеги виїхали з міськими екологами на об'єкт перевірити хід робіт та дізнатися, наскільки сумлінні кам'янчани в питаннях прибирання сміття.
Стихійне сміттєзвалище може містити різні відходи надвисокого рівню небезпеки, наголошують екологи. Окрім того, їх розміщують без урахування санітарних правил і норм. На жаль, деякі мешканці приватного сектору неправильно вирішують питання зі сміттям, тож кожного року доводиться втручатися та прибирати великі завали.
Сюди не привезуть сміття не з лівого берегу, не з центру міста. Ну, а потім дають заявки, що у них тут антисанітарія повна, і нам приходиться кожен рік вичищати дуже великі завали. Хотілося б ці кошти, може, направити на більш якісь дієві заходи екологічні, але нам приходиться займатися і цією роботою, це наше постійне завдання.
Так коментує ситуацію директор департаменту екології та природних ресурсів. Особливу увагу заслуговує той факт, що прибирання не припиниться навіть у грудні, коли кількість сміття традиційно збільшується. Робота продовжується, незважаючи на усі труднощі, та спрямована на збереження чистоти міста.
Як тільки погодні умови, це з ранньої весни, а буває ще й у лютому місяці починаються роботи після проведення тендеру. І закінчується, от я ж кажу, ви бачите, середина грудня, а ми ще працюємо.
Завдяки системі мапування сміттєзвалищ, схваленої міською владою, цей процес стає більш ефективним.
Це йдуть скарги від наших громадян міста, а також самі робітники нашого департаменту, коли ми проводимо об'їзди міста, бачимо, то есть, ну, де що треба прибрати, то, ну, звичайно, ми прибираємо ці міста.
Сортувати відходи насправді нескладно і корисно. Варто лише почати збирати окремі органічні відходи, які відправляють до контейнерів для компостування. Папір з картоном, пластик, метал, скло в окремі ємності. Та якщо навіть ваш двір обладнаний звичайними сміттєвими баками, відсортовану вторинну сировину здати завжди можна до пунктів прийому, які є в кожному районі. Фахівці підкреслюють, що лише разом можна забезпечити чистоту та закликають до спільної роботи для покращення стану навколишнього середовища.
Малювали, вирізали, клеїли і запускали. У 18-му ліцеї для школярів провели майстер-клас моделювання повітряних зміїв. Загалом взяло участь у творчому заході близько 40 дітей. Більше про нове заохочення молоді розповім у сюжеті. Творчий майстер-клас проходив в межах всеукраїнського зимового кайт-фестивалю Української асоціації повітряних зміїв.
Діти працювали, як вони раділи. У нас висновок такий: діти хочуть миру, вони хочуть, щоб це життя, яке в нас було раніше, щоб вони раділи, посміхалися, творили. Сьогодні вони з задоволенням В перший раз вони вперше бачили ці заготовки, вони малювали, виготовляли повітряні кайти і навіть запустили їх.
Директорка 18-го ліцею пані Світлана задоволена тим, що діти займаються і розвиваються творчо.
Це дає можливість дітям більше проявити себе творчо. Вони з задоволенням працюють. А це дуже добре і для батьків, і для нас, бо більше часу сучасні діти проводять за мобільними пристроями. А зараз вони кожен показує, на що він згоден.
Заступниця директора будинку творчості дітей та юнацтва пані Валентина вважає, що діти всю свою фантазію успішно втілили в життя.
Учні 6-7 класів ліцею 18-го і наші керівники гуртків, і Аня Дарда, яка приїхала з Дніпропетровська, вона показує, діти це все схвачують і виконують.
Орнамент був різноманітним. Були і голуби, і сови, і тигри. Різнобарвні кольори – червоний, блакитний, жовтий, безліч варіантів. Дітям до вподоби нове хобі.
Сначала я ее разукрашивал, потом вырезал, потом клеил. Потом сделал дырочку и мне сделали ниточку.
Як думаєш, він полетить?
Нет.
Чому?
Потому что ветра нету.
Я робив таку роботу по грі. У мене, ну, граю в гру Fortnite комп'ютерна. Ну, і я спам'ятав, ну, там є такі обліки персонажів, і я зробив такі ж обліки в цьому тигрі. Ну, яскравий дуже, і думаю, як птиця отак от.
И розовый, и красный, и фиолетовый, и синий, и серый. Но голуби серые в основном.
Показуй, що в ньому такого цікавого.
Вот эта серая сторона. В нем тут дырка. Ну ладно. Ну, много, короче, цветов.
А вже після діти спробували запустити свої вироби у спортивному залі, адже погода не дозволяла у повній мірі насолодитися можливістю запуску повітряних кайтів. І тут настав час підбивання підсумків. Організатори задоволені тим, що діти приємно провели час, і додали, що Всеукраїнська асоціація повітряних зміїв прийняла новоспечену команду 18-го ліцею до своїх лав. Кращі молоді інженери зможуть представляти ліцей, місто і країну на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Днями на новій сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся надзвичайний захід, який став справжньою подією для всіх прихильників танцю. Вже п'ятий рік поспіль талановита молодь нашого міста бере участь у спортивному масовому заході «Dance Fest». Організаторами є комунальний заклад «Міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням молоді та спорту Кам'янської міської ради.
Величезний зал наповнився музикою та енергією, коли талановита молодь нашого міста почала демонструвати свої номери. Тренери та учасники з різних куточків міста представили різноманітні танцювальні напрями – від сучасного хіп-хопу до витончених танців.
Діти дуже хотіли, щоб цей захід швидше відбувся. Вони на протязі останнього тижня змагались за право в цьому залі репетирувати свої номери.
Професійні аніматорські танцювальні колективи і поодинокі танцівники продемонстрували свої техніки та творчий підхід у кожному виступі, підкреслили багатство талантів нашого міста.
Під час їх виступу дуже емоційно вболівали як їх батьки, так і їх друзі. По результатам цього заходу всі остались дуже задоволені. І навіть зараз ми бачимо, що діти радіють, радіють батьки.
Організатори заходу отримали заслужені аплодисменти, подяки за свої зусилля у створенні конкурсу. Вони надали молоді можливість не лише проявити свій талант, а й відчути підтримку та визнання громади.
Було невероятно много емоцій, енергії. Це прям мене переповнюється <laughs> це враження. Це дуже круто. Очень радует, що в нашому городі проходять такі мероприятия. Це дуже класно в наш час.
Журі мали складну задачу – обрати найкращих серед найкращих. Та після довгих міркувань були оголошені результати конкурсу, де учасників відзначили заслуженими нагородами за їхні таланти та витончені танцювальні виступи.
Подарували нашим переможцям дуже гарні подарки. Це були музикальні центри, які поможуть їм у подальшому здобувати ще більше і більших результатів.
Учасники також були у захваті, поділилися. Позитивний відгук від публіки відіграє важливу роль у підтримці та стимулюванні творчості.
Беремо участь вперше. Насправді все дуже організовано, локація чудесна, дуже гарне технічне оснащення. Діти не втомилися, діти прийшли, як то кажуть, побачили і перемогли. Я в захваті, мені все сподобалось. Щиро вдячна організаторам, що в нашому місті можна прийти і просто взяти участь безкоштовно, отримати цінний подарунок. Ми дуже вдячні за колонку, яку ми виграли.
Так коментує свою перемогу керівник танцювального колективу. Dance Fest 2023 виявився успішним та захоплюючим заходом, що зберігає традиції та підтримує розвиток молодіжного танцю в нашому місті.
Хочеться подякувати нашим захисникам, нашим воїнам, які сьогодні виборюють волю для нашої України. Хай переможе Україна. Україна понад усе.
На черзі у нас прогноз погоди. Нехай дощова п'ятниця вас не засмучує. Завтра до нас ненадовго загляне сонце. Температура повітря у суботу вночі становитиме мінус 2 градуси, а вдень буде 0. У неділю вночі мінус 1, вдень плюс 1. Мінлива хмарність, невеликий сніг.
На цьому наш випуск добігає кінця. Підсумковий в ефірі буде завтра о 19 годині. Наступний тиждень проведу з вами я, Володимир Кравченко. А зараз бажаю затишних та безпечних вихідних. На все добре.